Хтось мені взагалі розкаже, що з німеччини відбулось. Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина, німець це інше, це араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І це то про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був декількох магазинах, і тільки що скуплявся, і продавці, і люди, які купують більшість, це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Німці свої, коротше, Меркель закопала Німеччину в таку яму, з якою, мені здається, вона вже ніколи не вилізе, не стане такою, як була. Але Німеччина буде інакше. Це повністю іммігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. Все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружитись, особливо чоловікам взагалі. Бо я, правий він чи не правий, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лісбійська і так далі. До того, що в німці в років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за 30, десь під 40. І це чисто дуже часто з розрахунку. Ну основна історія. А турки, араби, оце вся історія. В них вже в 25, 5, блядь, дітей. І вони тут і бізнесу собі, собі відкривають, і і крутять, мутять, чого бо вони хто був в Туреччині, той знаєш, що турки мастера на йоба. От, вони можуть в мечеті молиться, намалюватися і так далі. Тільки з мечеті виходять, все, тут же будуть всіх наєбувати. Ну, не мусульман, короче. Та й мусульман тоже, наверное. мабуть. Якщо ти не мусульман, готується, вони тобі устрою. От, дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які де Європа, а в Німеччині цих лазей дуже багато. Дуже джоб-центру, оця вся історія з податками. Вони тут собі асімілірувалися, і у них же тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років їх стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались, а, так все буде продовжитися. І німеччина в принципі повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. А, якщо українці щось не почнуть шевелиться, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж ну а з ким зустрічатися. Ну такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують. Що вже там буде з Україною, про що домовиться ці світові політики, так і буде. Потім може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якесь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культури і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, завтра перемога, планів, як зберегти українську націю і культуру. І розмовляти українською, вчити дітей українською.